Вітаю вас на Нікопольському медіа-центрі. Випуск новин міської ради. Місто знову в скорботі. Цього разу похоронка надійшла з Донецької області. Саме там закінчив свій життєвий шлях наш земляк, старший солдат 93-ї механізованої бригади Ігор Берестенко. Попрощатися з хлопцем та підтримати його рідних зібралося декілька сот городян. Ігор народився в сім'ї металургів. Закінчивши місцеву 10-ту школу, був призваний до лав Збройних сил України. Спочатку спецпідготовка в учбовому центрі сухопутних військ «Десна», потім служба в зенітно-ракетному дивізіоні ПВО місто Запоріжжя. Юнак пишався тим, що він військовий. Це видно із його сторінки в соцмережі. Тому, коли 13 квітня йому прийшла повістка з місцевого воєнкомату, він, не вагаючись, пішов служити в зону бойових дій. 9 липня до його 93-ї механізованої бригади приїхали земляки-нікопольці. Привезли гуманітарну допомогу і зафільмували відеозвернення до рідних. Через 2 тижні Ігор разом з сім'єю переглядатиме ці кадри вже вдома в Нікополі. Короткострокова відпустка закінчиться, юнак повернеться до виконання своїх військових обов'язків. Через 4 дні Ігор Берестенко разом з двома бойовими товаришами попаде в засідку, яку влаштують бойовики неподалік від місця дислокації його бригади. Згодом його мамі та брату передадуть звістку про непоправну втрату. Провести героїчно загинувшого солдата в останню путь та підтримати родину Берестенко прийшли виконуючий обов'язки міського голови та секретар міської ради Андрій Фісак, військовий комісар В'ячеслав Пісков, рідні та близькі хлопця, друзі та бойові побратими і декілька сотень городян.
Никополь сегодня снова скорбит. Скорбит за героем, отдавшим жизнь за нас с вами, за наш родной город, за нашу родную Украину. Я искренне соболезную родным и близким загибшего солдата. Низкий поклон матери, воспитавшего героя. Вечная и светлая память герою. Царствие небесное. Слава Украине!
Після траурного мітингу, згідно православних канонів, духовенство міста провело панихиду за загиблим. Згодом труну з тілом воїна виносили на руках через живий коридор, під гучні оплески та викрики «Герої не вмирають». Поховали Ігоря на міському цвинтарі за всіма військовими канонами. Вічна пам'ять славному сину українського народу. Починаючи з середи, Нікополем та регіоном стали ширитися чутки про необхідність запастися жителям області продуктами харчування та питною водою строком на 10 днів. Подробиці далі у сюжеті.
Зранку на гарячій лінії місцевих виконавчих органів влади та комунального підприємства «Міськводоканал» стали поступати дзвінки стурбованих жителів. Підґрунтям для паніки стала телефонограма Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, яка була направлена в усі медичні заклади області. У ній йшлося про те, що лікарні мають зробити 10-денний запас води, медикаментів та продуктів харчування. Ситуацію прокоментували на офіційному сайті прес-служба Дніпропетровської облдержадміністрації. Подібні повідомлення періодично розсилаються, особливо коли починається спека. Мати такий запас життєво необхідно для кожної лікарні у будь-які часи. Це дозволяє цілодобово забезпечувати пацієнтів необхідною медичною допомогою без перебоїв, зазначив директор департаменту Ігор Македонський. Він додав, що телефонограма не передбачає ані надзвичайних ситуацій в області, ані припинення централізованого водопостачання. Спростував чутки щодо перебоїв з постачанням питної води і директор Нікопольського комунального підприємства «Міськводоканал».
10 дней питьевую воду хранить никто не будет. Максимальный срок хранения питьевой воды – это до 2 суток. Вода в городе есть, была и будет. Проблемы в работе водоканала нет, не было и не будет. Мы обеспечены всеми материалами для работы в любое время суток, дня и ночи.
В свою чергу на сторінці у Фейсбуці заступник губернатора області Борис Філатов прокоментував ситуацію з чутками наступним чином. Паніку припиніть, нічого не перекривають, ні на кого не нападають. В області звичайні мобілізаційні заходи, облік ліків, формування запасів. В місті ввели мораторій на розміщення зовнішньої реклами та встановлення рекламних конструкцій. Допоки працюватиме спеціальна комісія. Чому влада вдалася до таких дій, дивіться далі.
Очільник міста Андрій Фісак провів зустріч із рекламодавцями, які працюють на ринку реклами. Правила розміщення реклами в місті декларують, що рекламодавці самостійно несуть відповідальність за зовнішній вигляд рекламоносія та займаються благоустроєм прилеглої до нього території. Утім, не усі слідкують за станом бігбордів, сітілайтів та інших носіїв. Деякі суб'єкти бізнесу несвоєчасно вносять плату до місцевого бюджету за користування місцем розміщення рекламної конструкції. З такими суб'єктами будуть переглядатися договірні відносини. Сьогодні пріоритет надається соціальній рекламі для того, аби зміцнити національну ідею та виховати патріотизм у жителів, сказав Андрій Фісак. Утім, останнім часом з'явилося чимало рекламних конструкцій у центрі міста, що викликає перевантаження та перенасичення рекламою. Аби покращити естетичний вигляд центру Нікополя, буде створена комісія, яка проведе інвентаризацію усіх конструкцій та відповідність їх встановлення вимогам ДБН. Власникам конструкцій, у яких виявлять порушення, прийдеться демонтувати їх і переносити з центральних вулиць. Також рекламодавцям нагадали про те, що щити, вивіски та усі матеріали рекламного змісту повинні погоджуватися у відповідних службах виконкому та відповідати усім вимогам. Тож на період проведення перевірки, а це приблизно місяць, вводиться мораторій щодо встановлення нових рекламних конструкцій на території міста.
Продовжує свою роботу тимчасова спеціальна комісія міської ради з вивчення питань, пов'язаних з наданням послуг з газопостачання населенню на території міста Нікополь. Цього разу диспут між народними обранцями та представниками енергетичної компанії виявився жвавим та емоційним. А чи був він продуктивним? Дізнайтесь з наступного матеріалу. Так склалося, що члени комісії збираються раз на місяць. Після кожної зустрічі депутатам та представникам влади вдається домовитися про спільну співпрацю на деякий час. Та згодом скарги від жителів на протиправні дії газовиків знову починають надходити до органів самоврядування.
Нам важно, чтобы жители имели безопасную услугу, безопасную и качественную услугу по газоснабжению, при этом чтобы их никто не обижал.
Насправді того дня у присутніх депутатів та представників служб було більше питань, аніж відповідей у міськгазу. В основному енергетики стояли на своєму. Влітку підприємство проводить планову перевірку герметичності внутрішньодомових мереж. Як правило, під час цієї процедури на стояку знаходиться декілька квартир, куди перевіряючих не пускають. Або ж до квартири немає доступу, бо її хазяї на тривалий час поїхали. В такому випадку весь під'їзд, а іноді і будинок відключають від газопостачання, поки не буде завершено повну перевірку газових приладів. Це призводить до певних незручностей для жителів. Народні обранці, в свою чергу, впевнені, таким чином підприємство бореться зі злісними неплатниками, а це є незаконно.
Мы еще раз подтвердили и заявили нашу принципиальную позицию и были услышаны, чтобы не увязывались вопросы технического характера, то есть опрессовка сетей, техническое обслуживание, профилактика с вопросами задолженности за потребленный газ. К сожалению, в конце месяца вот был ряд отключений. Мы разобрались на комиссии, с чем это связано, и, в общем-то, внесли ряд предложений. Горгаз с нашими предложениями согласился, в частности, с балансодержателями домов Горгаз обязан согласовывать график проведения этих опрессовок. И теперь до 25 числа каждого месяца должен быть согласован с каждым балансодержателем график таких работ на следующий месяц. Все, кто проживает вот в каком-то многоквартирном доме, может после 25 числа обращаться к своему балансодержателю и узнавать, когда будет ли в его доме проводиться работа. Это задача балансодержателя — донести до жителей информацию, чтобы люди присутствовали, дали доступ в квартиры, проверить.
Віднедавна парк Пушкіна під патронатом міської молоді. Власними силами вони періодично прибирають його від сміття та роблять косметичні ремонти. Днями юні нікопольці зібралися з місцевими депутатами за круглим столом, щоб по можливості обговорити спільний план дій по відродженню одного з найулюбленіших місць відпочинку нікопольців. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Достатня кількість урн для сміття, освітлення, охорона правопорядку, дитячі майданчики. Ці та інші питання стосовно благоустрою парку Пушкіна турбують активістів студентської свободи. Нещодавно молодь міста взяла це місце відпочинку під свою опіку і навела там лад. Самотужки реконструювали погруддя Пушкіна та повернули йому ніс. Висадили алею з каштанів, пофарбували зупинку у патріотичні кольори. Але не все можна зробити власноруч, тому волонтери звернулися за допомогою до посадовців. Ініціювали круглий стіл в міській раді, підготували презентацію з фото до та після прибирання. Результат не помітити важко, але ще багатьох речей парк потребує. Наприклад, покос трави, полив клумб, прибирання територій, лавки, гойдалки тощо. Дещо вдалося вирішити на місці. Правоохоронці та керівництво КУП ЛДФ пообіцяли надавати максимум допомоги. Деякі плани залишаються далекоглядними. На подібні проекти, кажуть депутати, потрібно закладати кошти у бюджет.
Будемо тоді звертатися до депутатських комісій, будемо все робити дуже довго, але думаю, прийдемо все-таки до того, що парк буде відновлений, що там будуть гратися наші діточки.
Это первая такая громадская инициатива, которую нужно однозначно поддержать. Это уже первый шаг, это плюс, что уже даже наши депутаты, посадовые особы, все пришли хотя бы на этот круглый стол и услышали нашу молодежь, ее призыв, какой-то такой позитив, я считаю, это уже налицо. Поэтому большое спасибо нашей громадской организации, что они активны, что они движутся в таком русле правильном на благо нашего города Никополя.
Загалом вирішили і надалі збирати кошти громадою на відновлення парку. А волонтери закликають відпочивальників поважати труд інших і на даному етапі хоча б просто не смітити.
Наш земляк Валерій Кожевніков спробував свої сили на великій сцені, взявши участь у кастингах X-Factor 5. Про всі подробиці участі у відборі дивіться у ексклюзивному інтерв'ю від нашої знімальної групи.
Валерій Кожевніков – учасник останнього сезону «Нікополь має талант». На кастингу чоловік, заспівавши романс, підкорив суддів впевненістю та чарівливим тембром голосу. Отримав беззаперечні три «так» від журі, ще й купу схвальних відгуків та компліментів.
Я вам, конечно, скажу да, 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 да. Не сходите, не опускайтесь до попсы, пожалуйста.
На жаль, тоді талант-шоу звернулося на невизначений термін, і Валерію не вдалося поборотися за головний приз. Та надихнувшись тріумфом на місцевій сцені, вокаліст вирішив спробувати свої сили у більш масштабному проєкті.
Я увидел глаза жюри и публики, я понял, что это десятка.
И надо петь.
Відпочиваючи у родичів в Одесі, Валерій дізнався, що там проходить попередній відбір на X-Factor і, не вагаючись, пішов та заспівав романс і потрапив далі на телекастинг. Розповідає, вдалий вибір репертуару зробив свою справу.
Романсы, они остаются, мне кажется, в века. Их поют и наши деды пели, и наши прадеды, и наши бабушки, и мы поем.
Валерій – колишній моряк. 19 років віддав роботі на пасажирському флоті. Звідти стійкість характеру та залізна витримка, що так, до речі, каже, згодилися при участі у X-Factor. Співати полюбляв з дитинства, але професійно чоловік вокалом ніколи не займався. Підкорювати простори шоу-бізнесу у 61 рік пішов не заради слави та визнання, а на прохання дев'ятирічного сина. Стимул, щоб діти та онуки пишалися. Розголошувати подробиці своєї участі у X-Factor через підписані з каналом СТБ контракти співак поки що не може.
Единственное могу сказать, и будет интрига, и будет трагедия, все будет. То есть будет трагедия-комедия. Пятый X-Factor будет шикарный.
За пригодами нікопольця в найспівочішому шоу країни ви зможете спостерігати вже зовсім скоро. Трансляція нового сезону розпочнеться з кінця серпня.
На цьому наш випуск новин завершено. З вами в студії була ведуча програми «Нікополь сьогодні» Ірина Хвалько. Дякую вам за увагу і бережіть себе.